Щоб прокинутися, одні люди вранці п'ють каву, інші – натуральний сік. Ще ми підкріплюємося смачною їжею, приймаємо контрастний душ, слухаємо бадьору музику. Але дуже часто забуваємо про головне – попити води відразу від пробудження, подякувати за новий день, подумати, чого ми від нього хочемо. Є один секрет, використовуючи який кожна людина може отримати величезну користь. Прості дії, які дають організму сили і енергію на весь день. Йдеться про ранкову зарядку. Справжній сенс слова «зарядка» дуже простий – зарядити організм, як мобільний телефон. Тростянецькі красуні, претендентки на титул «Міс Тростянець», одного з сонячних ранків пропонували всім охочим приєднатися до ранкової зарядки, показуючи своїм прикладом її користь.
Сьогодні буде відбуватися ранкова зарядка. В принципі, це одна із частин проекту «Міс Тростянець». Сьогодні всі наші дівчата, всі конкурсантки, красиві, молоді, енергійні, будуть пропагандувати здоровий спосіб життя, щоб кожен тростянчанин мог вийти зранку на зарядку і розумів, що треба зробити. Я бачу вже охочих, які хочуть одні подивитися, інші приєднатися до нас. В принципі, це дуже цікавий проект і щось нове в нашому місті.
Поспілкувавшись з красунями, ми дізналися, що всі вони полюбляють спорт, і ранкова зарядка є необхідним атрибутом, з якого починається ранок.
Мене звати Камишанська Алла. Я навчаюсь в машинобудівному коледжі СумДУ на журналіста. Вступила на перший курс в цьому році, закінчила 9 клас другої школи нашої Тростянецької. Я займаюся спортом, напевно, ще з дитинства, двократна чемпіонка України з панкратіону. Спорт – це для мене здоровий образ життя. Я люблю це, люблю почувати себе в формі, знати, що я без комплексів. І коли ти, цим займаєшся, ти знаєш, що ти там підтягнутий, красивий, впевнений в собі. І я вважаю, що зарядка допоможе так якось відчути всіх красивими, і це дуже гарний захід.
Мене звати Гонтар Катерина, я навчаюся в школі номер 5, в нашій школі. Я займаюся волейболом, займаюся вокалом. Раніше ще я навчалась в музичній школі. Люблю також займатися спортом, волейбол дуже люблю грати. Також я займаюся спортом, дуже обожнюю це. Люблю загартовувати своє тіло, почуватися в тонусі. І також ще займаюся в дитячій дорадчій раді. Також ми зробимо з дітьми нашого міста багато цікавих заходів для дітей, для всіх громадян міста Тростянця. І також ще Я беру участь у молодіжній організації «Фрі».
Этой зарядкой мы пропагандируем здоровый образ жизни. И я сама за здоровый образ жизни, я занимаюсь спортом, совмещаю панкратионные танцы, поэтому спорт – наше все. Это наша жизнь. Я сейчас поступила в университет имени Макаренко и с 1 сентября начну там обучение.
На яку спеціальність?
Фізична реабілітація і терапія.
Взагалі, я вам хочу сказати, що конкурс «Міс Тростянець», ну, воно саме несе спорт. Ми хочемо донести до людей, що потрібно займатися спортом, що це спорт – це життя, що, ну, зараз багато як і хворіють, і проблеми за цього, тому що потрібно займатися спортом. Я сама на це, як сказати, напоролась, тому що стала хворіти дуже, я розумію, що, ну, без спорту ніяк. Я почала активно займатися спортом, ходити до залу, займатися, і так само ця зарядка. Я думаю, що тростянчани зрозуміють, що спорт – це життя, потрібно займатися спортом.
Скажіть, а яким саме видом спорту ви займалися?
Ну, раніше я багато чим займалася, і таким, як панкратіоном, таким як... Ну, а зараз я просто хожу в зал, підтягую тіло, щоб красиво було.
Гарні, молоді, спортивні тростянчанки під бадьору музику виконували різноманітні справи, закликаючи приєднатися, адже користь від зарядки очевидна. Тож, якщо ви хочете, щоб кожний ранок був добрим, а день більш вдалим, не забувайте про ранкову зарядку.